Григорій Сковорода. Байка "Жайворонки". Ще у стародавні віки, в той самий час, коли в орлів черепахи літати навчалися, молодий жайворонок сидів неподалік від того місця, де одна із згаданих черепах, за казкою мудрого Езопа, літання своє успішно на камені завершила з великим гуркотом і тріском. Молодик, налякавшись, наблизився з трепетом до свого батька. "Татусю, безперечно, біля тієї гори сів орел, про якого ти мені колись казав, що він птах від усіх страшніший і сильніший". "А за чим ти здогадуєшся, синку?" – спитав старий. "Татусю, коли він сідав, я такої швидкості, шуму та грому ніколи не бачив". "Мій найлюбіший сину, – сказав старий, – твій молоденький розумик, знай, друже мій, і завжди собі сю пісеньку співай. Не той орел, що літає, а той, що легко сідає. Сила. Багато хто без природи неабиякі справи починає та погано закінчує. Добрий намір і кінець кожному ділу вінець.